Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Результати третього туру У П Л. Хто вразив найбільше? Як пройшов дебют Забарного? Українець допоміг П С Ж стартувати з перемоги. Баварія мінімально обіграла Штутгарт та здобула Суперкубок Німеччини. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Футбольні вихідні в Україні видались гарячими. Третій тур У П Л здивував несподіванками і подарував чимало яскравих моментів. Так зіграли «Рух Оболонь» з рахунком один два. Тур відкрився у Львові, де «Рух» приймав «Оболонь». Господарі швидко повели в рахунку, але кияни зуміли перехопити ініціативу. Вирішальним став другий тайм, коли пивовари двічі вразили ворота суперника і здобули вольову перемогу. «Оболонь» залишається серед команд, які ще не програвали. Далі Олександрія «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, один чотири у Кропивницькому. Справжній розгром влаштував харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гості впевнено контролювали хід гри і чотири рази пробили оборону олександрійців. Єдиний гол господарів став радше втіхою, ніж шансом на камбек. Для Олександрії це вже третя поразка поспіль. Далі Колос Карпати з рахунком один один. У Ковалівці зустрілися команди, які традиційно роблять ставку на боротьбу. Колос забив першим, та львів'яни вирівняли гру і вирвали нічию завдяки пізньому голу. Матч вийшов дуже жорстким і з великою кількістю єдиноборств. У підсумку закономірний розподіл очок. Епіцентр «Динамо» рахунок один чотири. У Тернополі «Динамо» продемонструвало свій клас проти новачка У П Л. Господарі мали кілька моментів і навіть забили один м'яч, але кияни відповіли чотирма. Особливо яскраво виглядала атакувальна лінія білосиніх, яка не залишила шансів супернику. Третя поспіль перемога виводить «Динамо» на чільне місце. Кудрівка С К Полтава, рахунок три один. У Чернігівській області Кудрівка влаштувала справжнє шоу для своїх уболівальників. Уже в першому таймі господарі здобули комфортну перевагу. Полтава намагалася повернути інтригу, але пропустила ще раз. У підсумку впевнена перемога Кудрівки, яка закріплюється всередині таблиці. Верес – Шахтар нуль два. У Рівному Шахтар зустрівся з проблемним Вересом. Донеччани діяли в своєму стилі. Контроль, швидкі фланги і реалізація моментів. Два голи без відповіді дозволили гірникам узяти максимум із виїзду. Верес же залишається без очок після трьох турів.
Полісся Ел Ен Зе рахунок нуль два. У Житомирі Ел Ен Зе продемонстрував характер справжнього дебютанта сюрпризу. Черкаська команда чітко скористалася своїми моментами і забила по голу в кожному з таймів. Полісся створило чимало нагод та підвела реалізація. Ел Ен Зе іде серед лідерів без поразок. Зоря Кривбас ще попереду. Тур закриє поєдинок Зорі та Кривбаса. Обидві команди мають амбіції боротися за єврокубки. Тож очікується справжня битва. Особлива інтрига, чи зможе луганський клуб підтвердити свою стабільність після важкого старту. А Кривбас прагнутиме повернутися у верхню частину таблиці. Тож турнірна таблиця зараз виглядає приблизно ось так. Динамо Київ. Кияни йдуть на першому місці з трьома перемогами поспіль. Команда демонструє найкращу атаку турніру і підтверджує статус головного фаворита. Далі Шахтар. Донеччани на другій сходинці, поступаючись лише Динамо. Гірники поки не програють і впевнено тримають високий темп. Ел Ен Дже Черкаси. Справжнє відкриття старту сезону. Дві перемоги і нічия дозволяють дебютанту йти в групі лідерів. Колос Ковалівка – команда, яка славиться характером, знову демонструє стабільність. Дві перемоги й бойова нічия залишають їх у верхній частині таблиці. Оболонь. Київські пивовари приємно дивують. Вони ще не програвали і здобули вже сім очок у трьох турах. Кудрівка – ще один новачок, який не пасе задніх. Команда активно атакує, забиває багато і тримається всередині лідерської групи. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни нестабільні, але впевнена перемога в останньому матчі дозволила піднятися вгору. Команда шукає баланс між атакою і обороною. Зоря. Луганці провели лише два матчі, але без поразок. Попереду зустріч із Кривбасом, яка визначить їхнє місце серед лідерів. Кривбас після двох ігор у рівнян ще багато питань. Одна перемога і одна поразка не дозволяють поки стабільно триматися на горі. Далі Полісся. Житомиряни стартували важко, двічі поступившись. Єдина перемога тримає команду внизу середини таблиці. Ес ка Полтава – новачок, який відчуває рівень У Пе Ел. Поки лише одна перемога і три пропущені м'ячі від Кудрівки. Показали слабкі місця. Рух Львів після трьох турів мають лише одну перемогу. Остання поразка від Оболоні відкинула львів'ян назад. Карпати Львів. Команда бореться, але результатів поки бракує. Дві нічиї та поразка. Не той старт, на який чекали вболівальники. Верес. Рівняни виглядають найслабшою командою старту. Три поразки поспіль і жодного забитого гола. Епіцентр – дебютант, який тільки звикає до рівня еліти. Три програші поспіль показують, що боротьба за виживання буде дуже складною. І Олександрія – команда, яка розчаровує найбільше. Три поразки й аж вісім пропущених м'ячів ставлять під питання перспективи клубу цього сезону.
Перший тур англійської прем'єр-ліги, що стартував п'ятнадцятого серпня, розпочався вибухово. Від камбеків і розгромів до справжніх сенсацій, які задали тон усьому сезону. Так зіграли Ліверпуль і Борнмут з рахунком чотири два. Старт сезону на Енфілді вдався із справжньою драмою. Відкрив рахунок Хуго Екітіке, а потім Коді Гакпо подвоїв перевагу червоних. Борнмут не здавався. Два голи Антуана Семеньо повернули інтригу. Але ввечері на майданчику диктували свої правила Чієза та Салах, чиї голи принесли перемогу Ліверпулю. Сандерленд – Вестхем, рахунок три нуль. Манчестер Сіті – Вулвс, рахунок чотири нуль. Сіті заявили про себе голосно. Ерлінг Галанд оформив дубль. Новачки Рейнджерс та Черкі забили по голу. Драматургія та глибина складу перетворили гру на майстер-клас. Повернення Оскара Боба та дебют воротаря Траффорда лише додали гравцям ґрунту під ногами. Ось і інші результати. Астон Вілла та Ньюкасл розділили нічию нуль нуль. Брайтон та Фулгем також нічия, але один один. Тоттенгем Бернлі – яскравий початок сезону три нуль. Челсі та Крістал Пелас знову нічия нуль нуль. Ноттінгем Форест розгромив Брентфорд з рахунком три один. В Іспанії Ла Ліга відкрилася п'ятнадцятого серпня й одразу заграла яскраво. Лідери підтвердили свій клас, а кілька несподіванок додали інтриги чемпіонату. Жирона Райо Вальєкано з рахунком один три. Райо почали сезон яскраво. Попереду два м'ячі, автогол суперника і навіть вилучення воротаря Жирони. Старт то й справді промовистий. Далі Вільярреаль Реал Ов'єдо з рахунком два нуль. Суха перемога чемпіонів минулого сезону, чіткий і раціональний дебют від жовтої субмарини. Мальорка Барселона нуль три. Потужний гостьовий старт для Барси. Повністю домінували, влучили в сітку тричі і закріпили статус фаворита на початку сезону. Далі Алавес Леванте два один. Зріла гра і перші три очки для господарів. Валенсія Реал Сосьєдад один один. Нічия, але є чим пишатися в гостях. Сельта Хетафе рахунок нуль два. Гості реалізували шанси, Сельта не вийшла на траєкторію боротьби. Атлетік Більбао Севілья рахунок три два. Неймовірна битва в Більбао. Ніко Вільямс забив пенальті. Санадат подвоїв, а Севілья відповіла на старті другого тайму. Але Роберт Наварро вирвав перемогу Атлетіку у вісімдесят першій хвилині. Класична іспанська драма на Сан-Мамесі. Еспаньол Атлетіко Мадрид. Рахунок два один. Сенсація вже в першому турі і ще й яка.
Французька Ла Ліга один стартувала також п'ятнадцятого серпня і одразу подарувала глядачам яскравий футбол. У першому турі П С Ж упевнено розпочав захист титулу. Суперники намагалися здивувати, але фаворити підтвердили свій клас. Було і кілька несподіванок. Новачки чемпіонату відбивали очки у більш досвідчених клубів. Сезон лише почався, але вже видно, що боротьба у Франції обіцяє бути запеклою аж до травня. Так зіграли Рен-Марсель, рахунок один нуль. У стартовому матчі Рен здобув драматичну перемогу над Марселем, незважаючи на вилучення гравця. Лудовік Блас оформив єдиний гол у доданий час, змусивши суперника почуватися під загрозою вже з самого початку туру. Ланс-Ліон, рахунок нуль один. Ліон впевнено пішов у новий сезон із гостьовою перемогою на полі Ланса. Мінімальна, але значуща перемога на старті задає тон команді. Далі Монако-Гавр, рахунок три один. Монако продемонстрував атакувальну силу із кондицією. Три голи у ворота Гавра стали гідним початком сезону для претендента на титул. Ніцца Тулуз, рахунок нуль один. Тулуз вирвав перемогу на виїзді в Ніцці. Скромно, але ефективно. Характер гри на дорожньому стадіоні приніс три очки. Далі Брест-Ліль, рахунок три три. Шалений матч із шести голами. Брест і Ліль подарували справжній гольовий феєрверк. Зустріч завершилась рівновагою з величезним запасом емоцій. Далі Оксекс Лор'ян, рахунок один нуль. Оксекс скористався моментом і стартував із трьох очок, здолавши Лор'ян на домашньому полі. Далі Анже Париж Ф К один нуль. У центральному матчі Анже з мінімальною перевагою здолав Париж Ф К, впевнено контролюючи гру від початку до кінця. Наступними йдуть Мец Страсбург, рахунок нуль один. Гравці Страсбурга проявили характер за межами дому. Гостьовий гол дозволив обіграти Мец і заробити важливі три очки. Нант П С Ж, рахунок нуль один. П С Ж розпочав захист титулу з вузької, але цінної перемоги в гостях. Вітінья забив після рикошету, а команда здобула контроль над грою попри не надто прості моменти. Отож, перший тур Ліги один завершився емоційно. Рен сенсаційно переміг. Монако блискуче стартував, Брест і Ліль влаштували гольовий марафон, а П С Ж дотис відразу в гостях. Інтрига сезону гарантована. шістнадцятого серпня відбувся фінал Суперкубка Німеччини. У поєдинку зійшлися Штутгарт та Баварія Мюнхен. Матч завершився з рахунком один два. Початок гри пройшов під контролем мюнхенців. Вже на вісімнадцятій хвилині Гаррі Кейн чудовим ударом відкрив рахунок. Також небезпечні моменти мали Горецька, Гнабрі та Олісе. Штутгарт теж відповідав небезпечними атаками, але Нойер впевнено діяв на лінії. Перший тайм завершився з мінімальною перевагою Баварії нуль один.
Команди обмінялися фолами, за що отримали декілька жовтих карток, а воротарі не раз рятували свої команди. Після перерви Баварія додала у швидкості. На сімдесят сьомій хвилині Луїс Діас замкнув подачу Гнабрі і подвоїв рахунок нуль два. Штутгарт намагався створювати моменти, і хоча в завершальній стадії бракувало точності, шваби змогли зменшити відставання. На третій додатковій хвилині Левелінг спіймав головою передачу Андерса та спрямував м'яч у ворота суперника. Рахунок один два. Наступні атаки не змінили хід гри. Баварія заслужено здобула суперкубок Німеччини. Бенфіка повідомила про смерть одного з найвидатніших гравців, колишнього лівого захисника Фернанду Круша. Легендарний футболіст пішов із життя на вісімдесят шостому році. Круш провів у складі лісабонського клубу одинадцять сезонів, зігравши чотириста сорок п'ять матчів та забивши один м'яч. Разом із Бенфікою він двічі ставав переможцем Кубка європейських чемпіонів. Виграв вісім чемпіонатів Португалії, три кубки країни та чотири кубки пошани. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році захисник перейшов до новоствореного П С Ж, де відіграв перший сезон в історії паризького клубу. Фернанду Круш залишив свій слід і на міжнародній арені. У складі збірної Португалії він виступив на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, де команда посіла третє місце. Бенфіка у своєму зверненні назвала Круша, цитуємо, одним із символів золотого покоління клубу, яке подарувало фанатам незабутні перемоги. шістнадцятого серпня донецький «Шахтар» оголосив про підписання бразильського півзахисника Лукаса Феррейри. дев'ятнадцятирічний гравець поділився своїми враженнями від переходу. Я щасливий розпочати цю нову подорож в Україні. Бог мене благословляє, і я знаю, що фанати «Шахтаря» чудові, тож ми разом на цьому шляху. Я дуже-дуже радий підписати контракт із «Шахтарем». Я був дуже щасливий, коли побачив новини про інтерес «Шахтаря» до мене. Одразу сказав батьку: тату, хочу їхати, хочу їхати, хочу їхати. Господь благословив, відкрив двері, і я тут. Дякую Богу. Нагадаємо, до переходу в «Шахтар» Лукас Феррейра грав за Сан-Паулу. У складі бразильського клубу гравець провів двадцять три матчі, забив один гол та віддав один асист. Контракт футболіста з гірниками розрахований до літа дві тисячі тридцятого року. Трансфермаркт оцінює дев'ятнадцятирічного півзахисника в п'ять мільйонів євро. Воротар мадридського «Реалу» та національної збірної України Андрій Лунін не зміг спокійно залишити тренувальну базу вершкових у Вальдебебасі. Фанати буквально змусили його зупинитися. Як повідомляє місцеве видання, українця одразу після тренування зустрів натовп емоційних вболівальників.
Люди кидались до автомобіля Луніна, прагнучи отримати автограф чи зробити селфі. Гравцю довелося зупинитися, аби задовольнити численні прохання фанатів, які перекрили йому виїзд. Цей момент лише підтверджує, наскільки високим став інтерес до українського голкіпера, який у минулому сезоні отримав більше ігрової практики та зумів здобути повагу мадридської публіки. На тлі чуток про інтерес з боку турецького Фенербахче сам Андрій нещодавно заявив, що хоче залишитись в Реалі та продовжувати боротьбу за місце у стартовому складі. До речі, вже у вівторок, дев'ятнадцятого серпня, мадридці стартують у новому сезоні Ла Ліги домашнім матчем проти Осасуни. Стало відомо, хто відсудить матч українського клубу в Єврокубках. Комітет арбітрів УЄФА призначив суддівську бригаду на перший матч четвертого раунду кваліфікації Ліги конференцій між Житомирським Поліссям та італійською Фіорентиною. На грі працюватимуть азербайджанські рефері на чолі з Аліріалом Агаєвим. Йому допомагатиме співвітчизники Зейнал Зейналов, Акіф Аміралі та Камал Умудлу. За систему ВАР будуть відповідати німець Роберт Шродер та Інгілаб Мамедов. Додамо, що Агаєв відзначився ганебною ситуацією. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року він працював на товариській грі між збірними Р Ф та Нігерії в Москві. Нагадаємо, двадцять першого серпня Полісся зіграє з Фіорентиною в рамках кваліфікації Ліги конференцій. Гра відбудеться на стадіоні «Тартан» у словацькому Прешові. Початок зустрічі запланований на двадцять першу нуль нуль за київським часом. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.